У Підгороднянській громаді створили проєкт молодіжного, культурного та реабілітаційного центру для дітей та молоді. Ідею планують реалізувати на базі колишньої школи. Ініціаторами створення стала активна молодь та представники молодіжної ради. Віталій Чапрак, молодіжний мер цієї громади, говорить, як виникла ідея та ділиться деталями створення проєкту.
Протягом 2024 року ініціативна група з числа молоді громади та працівників органу місцевого самоврядування працювала над розробкою програми молодіжного розвитку у нашій громаді. Власне, в процесі цього ми провели опитування серед молоді, з результатами якого зрозуміли, що в громаді дуже не вистачає місця, де б молодь могла проводити дозвілля, якісно і змістовно проводити дозвілля. Власне, тому ключовою проблемою, пріоритетом нашої програми стало створення такого молодіжного простору. Зрозуміло, що в умовах війни розраховувати на бюджетне фінансування, там цілком на бюджетне фінансування було б неправильно, тому ми почали шукати грантові можливості. Власне, конкурс «Громада на всі 100» давав такі можливості, і ми вирішили цим скористатися.
Також Віталій додає, яке саме село обрали у громаді для облаштування молодіжного центру та називає причину такого вибору.
Тут ключовим стало наявність приміщення, комунального приміщення. Орган місцевого самоврядування готовий нам передати його під ці цілі і, власне, обирати не доводилося.
Ірина Войтович, секретарка сільської ради, розповідає, що у цьому приміщенні планують розташувати спортивні та танцювальні зали, кабінети для різного роду гуртків, а також офіційний зал, де будуть проводитись засідання молодіжної ради та зібрання молоді для обговорення місцевих питань.
В даному приміщенні плануємо перенести бібліотеку, де зробити велику читальну залу, де молодь зможе мати доступ до комп'ютерної техніки, до мережі інтернет. Плануємо зорганізувати і зробити велику танцювальну залу, так як в нас на території громади діють два танцювальні гуртки, гурт «Барви», який себе дуже гарно зарекомендував, і гурт «Барвінок». Також плануємо зробити велику тренажерну залу, залу глядацьку, де буде великий екран і проектор, вона буде облаштована. Також в тій залі можна буде робити засідання молодіжної ради, проводити великі культурно-масові заходи молоді. Будуть діяти дані гуртки для молоді, для діток, гурток образотворчого мистецтва, гурток гри на баяні.
Також Ірина додає, що у разі перемоги у конкурсі 70% витрат покриють грантові кошти.
Ну, якщо ми виграємо проект, то будуть кошти залучені міжнародних організацій, будуть долучені кошти, а кошти на ремонт будуть тільки задіяні нашої громади.
Участь у конкурсі взяли громади з різних областей України та створили власні проєкти, для реалізації яких необхідне додаткове фінансування. Найбільшу кількість заявок подали громади із Львівської області, а загалом участь у конкурсі взяли усі області України, окрім Луганської та Автономної Республіки Крим. У громаді кажуть, що планують створити молодіжний центр незалежно від результатів конкурсу. У бюджеті закладена певна сума коштів на ремонт та оздоблення будівлі. Також представники влади просять долучатись усіх охочих до проєкту для пришвидшення реалізації молодіжного центру.